Я буду говорити проповідь, яку я назвав «Користь від проблем». Я знаю, що ми не любимо в нашому житті, коли приходять проблеми, ніхто їх не любить. Нам хочеться жити без проблем, щоб все було добре, щоб все завжди йшло гладко. Але життя таке, що приходять проблеми, і нам приходиться з ними зустрічатися. Ми живемо на землі, і ми цього ніяк не уникнемо. Вони все одно приходять в наше життя. Колись, коли я вчився в школі, ми були, у нас був такий урок хімії, і я пам'ятаю, ми вивчали дещо, і вчитель приніс таку хімічну речовину. Я не хімік, я в цьому не дуже розбираюся, тільки говорю свої спогади. Він сказав, що вона називається індикатор. В чому суть цієї, нам давали такі папірчики. Суть цього папірчика було в тому, що коли ти погружаєш в певне середовище, він міняє своє забарвлення. І він показує, що це за середовище, що це за хімічна речовина, чи середовище там кислотне, лужне і так далі. І індикатор, він виявляє те, що там є в цій пробірці, воно просто прозоре, як вода, але коли туди поміщаєш, все міняється. І коли я думав про проблеми, я таку думку побачив, що проблеми – це речі, які є індикатором в нашому житті, які перевіряють нашу справжність. Проблеми перевіряють нас. І стосовно цього хотів би сказати декілька думок. Яка користь від проблеми? І так, перше. Проблема проявляє нашу справжню силу. Написано так в приповістях: якщо в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Ніхто не знав, який рівень е, сили в цієї людини. Або в нас, або в іншої людини. Ніхто не знає. Людина сама часто цього не знає. Но в день недолі, якщо ти знесилився, значить мала була твоя сила. Проблема провірила, яка була насправді твоя сила. Наскільки ти був сильний. Проблема провірила. Ми пам'ятаємо, думаю, не раз чули таку історію в Біблії, яка описує двох чоловіків, які будували дім. Один будував на піску, другий будував на скалі, на камені. Вони будували, і написано, що коли вони збудували, прийшов час, линула злива, розлилися річки, буря знялася, і на дім той кинулась. Проблема провірить будівництво, силу дому, як збудували. І, брати і сестри, в нашому житті є час, що цікаво, що вони мали можливість збудувати. Є час, коли ми будуємо, коли ми формуємо себе. Біблія нас навчає, щоб ми зміцнювалися в вірі, щоб ми пізнавали Бога, щоб ми зближалися з Богом, щоб ми будували з Ним стосунки. Є час будівництва, а потім приходить буря. І буря перевіряє, що ми збудували.
Фасад цих домів, можливо, був дуже подібний, ззовні не було видно те, що в фундаменті. Но буря все провірила, проблеми все провірять. Проблеми провіряють нас. Одного чоловіка в Старому Заповіті в Біблії звали Адонія. Це був син Давида. І він, коли Давид вже був старий, вже скоро мав залишати цю землю, він це розумів, і він вирішив, що він буде царем. Хоча Давид хотів поставити царем Соломона. І цей Адонія, він закликав собі е, біля себе людей, які його підтримували, з друзів Давида, дуже відомих людей, дуже серйозних людей, таких як Юав, який був воєначальником, деяких священників. Він закликав і він е, почав, зробив таке свято, і він говорив про себе, що я, я буду царем. І цікаво, така річ відбулася там, коли Давид про це дізнався, і Давид поставив на царство Соломона, то написано такі слова. Це все зборище людей з Адонією, написано про них так. «І затремтіли, і поставали всі покликані, що були з Адонією, і пішли кожен на дорогу свою». Питання, чому затремтіли? Чому затремтіли? Тому що основи ніякої не було. Вони розуміли, що їм грозить. Вони затіяли певну справу, основи для цієї справи ніякої не було. Він не був царем, а Давид його не хотів ставити царем. Вони затремтіли. Отак і проявляється, брати і сестри, наша справжність, наша сила. Яка сила в мене? Що я будував? І тому важливо наш час, який Бог нам дає для того, щоб будувати свою віру. Правильно використовувати. Давид говорить про, про такі слова, каже, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятись злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Чому він може сказати такі слова? Тому що він досить добре знає Бога. А чому він знає Бога? Тому що він вклав час для того, щоб його пізнавати, для того, щоб будувати з ним стосунки. І він каже, коли прийде проблема, вона мене не зламає. Я буду сильним, я не буду боятись, тому що я розумію, я знаю, і на житті я це провірив в багатьох ситуаціях, що Бог зі мною, Він мене проводив. Проблема проявляє нашу силу. Друга думка, проблема проявляє наше серце. Коли появляються проблеми, це показує, що є в серці людини. Перший приклад, який я хочу показати, це Лотова жінка. Прийшла проблема. Содом і Гомора мають бути зруйновані. Їй треба залишити все добро, яке вони надбали багато років. Треба все залишити. І реальність така, що ти нічого не винесеш, нічого не збережеш. І ми бачимо, коли появляється та проблема, Цього, можливо, до цього часу не було так видно, але в цей момент всі побачили, що Лотова жінка прив'язана до матеріальних речей. Проблема виявила серце. Проблема виявила, що вона любить матеріальні речі. Вона дуже сильно поплатилася за це. Проблема це виявила. Тому, брати і сестри, проблеми, вони виявляють наше серце, що в нашому серці, до чого ми прив'язані, що ми любимо. Е, був такий пророк Єремія, Божий чоловік, який служив Божому народу, і хто читав його біографію через його, е, його пророцтва, його життя, ми можемо побачити, що це був чоловік, який дуже багато страждав від Божого народу. Но цей чоловік був таким, що він дуже сильно любив Божий народ. Надзвичайно сильно. Я думаю, що мало людей, які би могли так любити народ Божий, як він. Справа така, що його пророцтво майже ніхто не слухав. Но при тому всьому Єремія залишався з тим народом, він їм служив, він бачив в цьому покликання від Бога, і він не міг їх ніяк залишити. І коли всі майже його пророцтва збулися про те, що Ізраїль буде зруйнований на цей час, Єремія, ми маємо, читаємо таку книгу, як «Плач Єремії». Єремія молиться до Бога і каже: «Згадай, Господи, що з нами сталося, зглянься і побач нашу ганьбу». Прийшли великі проблеми, і вони тільки виявили любов в серці Єремії до цього народу. Він продовжує за них молитися. Він не каже, по заслугах отримали і маєте. Настільки сильно він любив цей народ. І це в його серці є. Він любить народ Божий. Наступна думка, це вже буде остання. Проблеми проявляють нашу духовність, справжню духовність. Зачитаю таке місце. перше Коринтян шість, шість, вісім. Та брат судиться з братом, і то перед невірними. Тож усе для, тож уже для вас сором зовсім, що суди між собою маєте. Чому не, чому краще не терпите кривди? Чому краще не маєте шкоди? Ми знаємо, що церква в Коринті – це була досить обдарована церква. І, брати і сестри, я в ніякому випадку не хочу здискредитувати дари Божі, які Бог дає для церкви. Дари потрібні церкві. Дари потрібні церкві. Якщо ми скажемо, що нам тільки любов потрібна, ми дуже помиляємося, тому що дари потрібні церкві. Церква функціонує завдяки дарам, які дає Бог для церкви.
Но ми бачимо, що незважаючи на дари в тій церкві, ця церква не виділялася особливою духовністю. Зверніть увагу на це конкретне місце. Люди були готові жертвувати репутацією церкви. Вони судилися, і це, напевно, було публічно, всі це бачили. І це якось впливало на репутацію церкви, що між вами таке відбувається, ви йдете в ці суди, судитеся один з одним. Вони були готові жертвувати репутацією церкви заради матеріальних речей. Більше того, вони були готові руйнувати стосунки, тому що брати, які судилися один з одним, які доказували, які платили за суд, які воювали, вони не скоро примиряються. Вони були готові зруйнувати стосунки, хоча Бог, коли, коли створив церкву на землі, то Він хоче, щоб церква була єдиною, об'єднаною. Вони були готові цим жертвувати. Заради чого? Заради якихось матеріальних речей, простих матеріальних речей. Вони судилися. І апостол Павло каже, чому краще ви не потерпите кривди, чому краще не маєте шкоди? І виявляється, що проблема, яка прийшла між ними, вона тільки виявила, що насправді в них немає ніякої духовності. Хоча, можливо, ці люди були обдаровані. В них немає ніякої духовності. Вони більше цінять матеріальними речами, ніж духовними цінностями. І все. Тому проблеми, брати і сестри, в нашому житті дуже часто служать індикатором, щоб ми навіть самі побачили себе. Щоб ми самі побачили себе, хто ми є насправді, які ми є, що є в нашому серці. Бог посилає деколи проблеми в наше життя, щоб ми побачили, тому що ніхто нам так не покаже. І дуже часто ми не готові когось слухати, хто говорить нам зі сторони, а проблема нам все покаже. Ну, останнє, що я хочу сказати, на цьому закінчити, брати і сестри, якщо все-таки так сталося, що прийшли проблеми і виявилося, що моя сила маленька, або виявилося, що в моєму серці не зовсім правильні речі, або виявилося, що моя духовність, вона дуже низька. Що в такому випадку робити? Апостол Петро пише такі слова, каже: «А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи перетерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує». Коли дитина маленька, вона починає ходити, вона починає падати, і вона десь вдаряється, вона починає плакати, батьки беруть її на руки, батьки її потішають, тому що це їхня дитина. Якщо так сталося, брати і сестри, що ну, не, ви, не змогли ми, наша сила маленька, ми виявилися не такими, як треба. Нам все одно йти, треба йти до Бога, Він нас підніме, Він нас удосконалить, Він нас упевнить, Він нас зміцнить, Він нас угрунтує. Він не залишає нас через наші помилки, Він не залишає нас, Він любить нас, Він хоче нас підняти.
Тільки щоб ми були готові змінюватися, тільки щоб після цього, як це відбулося, я був готовий далі приближатися до мого Бога, щоб наступного разу я міг устояти. І хай Бог нам допоможе. Ми будемо зараз молитися, і в нашій молитві ми згадаємо всіх дітей, які є в церкві. Хай Бог благословить. Помолимося.